Ну що, друзі мої, гарна новина. Додивіться це відео до кінця. На днях відбулося грандіозне весілля. І знаєте кого? Головний рабин Росії видавав свою дочку а, за сина рабина Одеси. Я нагадаю, що Одеса – це Україна. Було шикарне святкування, і знаєте, хто там святкував? Ті, що на Банковій тусуються, і ті, що в Думі. І як ви думаєте, там один одному писки понабивали? Хм, ні, вони пили, гуляли і святкували. І знаєте, що цікаво? А вони не сваряться по поводу війни. Це хай бідосі воюють, гризуться на мову, віру і відправляють тракториста або сантехніка в окопи. От і, будь ласка, війна – це бізнес. Під час війни можна знищити якусь кількість народу, яку потрібно. Можна розкрадати кошти, можна розпродувати землі, те, що належить державі, те, що належить людям, а людям буде не до цього, тому що люди будуть сидіти на могилах і оплакувати своїх рідних. Вони будуть гризтися, тому що їм кісточку кинуть, гризіться. А повод знайдеться завжди. В хаосі дуже гарно управляти людьми. От що з нами і роблять. Війна тільки для нас, бідних. Коли це вже зрозуміють і перестануть між собою гризтись і зрозуміють, що відбувається насправді. Ну а ви що думаєте? Напишіть в коментарях, як вам таке грандіозне весілля року, а може і десятиліття.